Тому що там дійсно була і корчма, винарня на першому поверсі, внизу розливали пиво, а на горі були кімнати, в яких зупинялися подорожуючі. Правда, це було не так довго. А позаяк довгий час подейкують, є така історія, що а, цей заклад нагнітав на себе гнів церкви, а він належав так званому чорному жиду. То це був великий єврей з густою бородою, він коли виходив на корзо, його було добре видно з іншого кінця міста. Міста то тут було дві вулиці. І відповідно він цей заклад довго нагнітав на себе гнів церкви з тієї простої причини, що давав похмелятися в неділю вранці, коли люди мали бути на службі Божій в конкуруючій конторі. Навпроти. А це все тривало до тих пір, доки в один чудовий момент скажений ніким не контрольований бик, а ви знаєте, ярмарки проводилися не лише на сучасній площі Петефі, а й ось тут на площі Корятовича. Скажений бик не вірвався всередину, потрусив все, що там було, і відповідно з тих пір стало закриватися, в центрі міста запанував мир та спокій. Взагалі ж, бо Ужгород мав а, свій унікальний, багато в чому ще зберігає свій характер цього непоквапу, який настільки характерний для Європи цілої. І що дуже часто відмічають туристи з великої України і взагалі всього С Н Д, крім Балтики. А в чому він полягав? В тому, що місто, як зазвичай, в робочі дні прокидалося досить рано, порядка шостої-сьомої години, годинки три працювало, після чого плавно перетікали всі в обід, після обіду тривала сієста, ну і після сієсти ще з годинки так з четвертої, не напрягаючись, до сьомої працювали контори, після чого місто тихо, мирно засинало і мало людей було на вулицях. Навіть зараз, коли ми виходимо ввечері, ви можете це спостерігати. Окрім всього іншого, в цьому будинку певний час, вже коли там роздавали квартири відомчі, жила одна дуже цікава людина, яка вплелася і дуже потужно вплелася в історію нашого міста. Мова, безумовно, йде про Петра Сову. Я думаю, багато хто з вас чув про це прізвище, ім'я, людина, яка е, також фактично зробила дуже цікавий, пройшла дуже цікавий життєвий шлях, народившись в одному з невеликих сіл е, краю, до якого тоді належав Ужгород. Це беремо Закарпатську Русь в її загальному великому значенні з словацькими територіями. І а, він, хлопчина, який поступив на юридичний факультет, вивчився молодим клерком, двадцятидвохрічним, а, влаштувався радником в міську раду. Пізніше став радником губернатора Бескида, який був за чехів тут. І поступово-поступово піднімаючись службовими щаблями, дійшов до того, що в сорок четвертому році, на другий день після входу радянських військ до Ужгорода, він через підірваний міст, який раніше був транспортним, а не пішохідним, це вже міст Шлезінгера, інженера, він через цей міст, через річку переповз до міської управи, яка на той момент містилася в сучасній дев'ятій школі, або як її, якщо не помиляюсь, економічний ліцей тепер називають. І е, заявив, що так і так він працював радником е, в мерії, він був заступником мера певний час, і його, недовго думаючи, назначають Очільником народної комісії, яка фактично, що фактично цей пост відповідав званню мера на той момент часу. І, відповідно, пропрацював він на цій посаді не надто довго, близько року всього-навсього, тому що після того він, він був дуже москвофілом, але в якому ракурсі? Він потрапив до Росії ще свого часу, будучи в полоні після Брусилівського прориву, коли він воював за Австро-Угорщину, яку він не надто любив, зокрема саме Габсбурзьку династію. І він багато мандрував Росію, він бував в Ростові, він певний час жив під Києвом, він був в інших містах, працював там, там його досить добре сприймали. Але коли росіяни прийшли сюди, він рік на них попрацював, він розчарувався в них, ну а партія, яка на той момент керувала під проводом товариша Сталіна, розчарувалася у ньому. І він у